Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми розпочнемо якраз таки із Сумщини. Ну, власне, ми сьогодні можемо бачити на мапі Deep State, що вже низка сіл на прикордонні Сумщини, там, принаймні, противник встановив контроль. Скажу відверто, я сьогодні ще спілкувався з бійцями, там, думаю, що найближчим часом будуть іще розширення червоних зон, тому що ще в низку населених пунктів противник зайшов. І росіяни на тому гарцують, стрибають, радіють, розповідаючи про те, що в них виходить робити буферну зону. Та чи буферна вона, і які загалом ризики можемо сьогодні про них, які говорити, оцінювати, з огляду на те, як розпочалася ця наступальна кампанія зараз у противника. Хоча мені здається, що вона не зараз розпочалася, трішки раніше, м'яко кажучи.
Ну, в принципі, активні бойові дії розпочалися на території Сумщини в 25-му році, саме в 25-му році, якщо не говорити про минулі боєзіткнення, минулі роки, то це десь приблизно 3 місяці тому. Приблизно 3 місяці тому розпочалися перші спроби перших диверсійно-розвідувальних груп заходження в село Новеньке. І, в принципі, ми вже 3 місяці як спостерігаємо за тим, як розширюється ця зона контролю російських окупаційних військ. Воно і зрозуміло, тому що ми говоримо все ж таки про фактично, ну, скажімо так, серйозне угруповання, яке сконцентровано саме в цій локації. Це майже ще, ну, навіть трохи більше, ніж 60 тисяч особового складу. Звісно ж, не всі вони сконцентровані саме на цьому напрямку. Безпосередньо в бойових діях на цьому відтинку фронту приймають участь 155-та окрема бригада морської піхоти російська, 40-ва ОБРМП, а також підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади і 30-го мотострілецького полку. Тобто достатньо серйозний такий потенціал. Для чого серйозний потенціал? Серйозний потенціал для саме прикордонних операцій, на кшталт таких, які ми бачили на Харківщині в травні 2024-го, коли на Харківщині розпочались активні бойові дії, наступальні дії на півночі Харківщини. І мета тоді цих дій був вихід на Великий Бурлук, вихід на Липці, вогневий контроль над Північною Салтівкою, ну, тобто район в Харкові, тут постійний терор обласного центру. І паралельно вихід на Великий Бурлук давав можливість російським окупантам зайти в тил нашого Куп'янського угруповання.
А дозвольте, я уточню, яким було харківське угруповання минулоріч, от якщо говорити про ту
Але вони на той момент, коли розпочались активні бойові дії, на травень, це було десь приблизно 35-38 тисяч особового складу. Зараз це трохи більше, ніж 50 тисяч.
Тобто ось такий був показник. І тут найцікавіше ось що. Тут порівняння, а також, я думаю, було б важливим для розуміння взагалі потенціалу, можливостей і що зараз відбувається. Саме на Харківщині російські окупанти протягом місяця здобуток майже 180 квадратних кілометрів зони контролю. І, в принципі, станом на зараз, ну вже як більше, ніж як рік, вони як туди зайшли, розширились за цей місяць і там залишаються. При цьому вони там залишаються не в форматі, от ми зайшли і почали імітувати, мовляв, наша мета була утворення буферної зони. Ні. Вони весь цей час намагалися розширювати зону контролю, обходити Вовчанськ, вони зараз намагаються його обходити. Бо їх загальна мета була вихід на Липці, їх мета була вихід на Великий Бурлук, вони цього не досягли. І навіть зараз якось виправдовувати, тому що так, нам потрібен був цей Великий Бурлук, ні, нам потрібно було буферну зону створити на Харківщині. Ні, нічого подібного. Протягом року вони намагалися продовжувати ці наступальні дії з виконання цих задач, і в них нічого не виходило. Зараз у них також трохи більше, ніж 180 квадратних кілометрів зони контролю. Тобто, що вони за перший місяць тоді захопили, то вони мають станом на зараз. А от щодо Сумщини, тут ситуація ось яка. 3 місяці активних бойових дій станом на зараз, знову ж таки повторюсь, там достатній потенціал для проведення прикордонної, саме прикордонної операції, не загальновійськової, там, наступальної з метою виходу там, наприклад, на обласний центр, захоплення обласного центру, а саме прикордонної операції. При цьому вони за ці 3 місяці контролюють, ну, приблизно 90 квадратних кілометрів території, саме зони контролю. Да, зараз вони вже знаходяться там в районі Водолаг, в районі Біловод, вони намагаються вийти за межі Локні по напрямку до Юнаківки, але вони зараз доходять до можливостей, межі можливостей саме цього угруповання. І або вони далі будуть розширюватись, розтягуватись, а вони, до речі, розтягнуті зараз набагато менше, аніж розтягнуті були на півночі Харківщини Білгородського угруповання. Загальна вони зараз діють по фронту 15 кілометрів. Тобто 15 кілометрів – це, так, м'яко кажучи, це дивізійного типу операція. Тобто дивізії було б достатньо для всього цього. І
А є фактично армія зараз діє.
вони, ну, там насправді суміш підрозділів з різних загальновійськових армій, тобто, ну, та ж 155-та, 40-та і так далі, Їх нагнали в Курську область протягом 2024 року. І от цей мікс з Ленінградського військового округу, з армійських корпусів, загальновійськових армій, те, що вони стягували, воно зараз там і знаходиться. І можна умовно казати, що там так, там навіть, я скажу більше, там, умовно кажучи, можна сказати, півтори загальновійськові армії, навіть дві загальновійськові армії станом на сьогодні сконцентровано в Курській області, якщо загально все це брати до уваги, і плюс ще резерви і так далі, і таке інше. Але, знову ж таки, потенціал цього угруповання – це саме прикордонні дії. Про що ж я кажу? От, наприклад, якщо ми подивимось, ну, я буду, мабуть, часто порівнювати зараз Харківщину з Сумщиною, але вони між собою дуже схожі. Але у росіян саме на Сумщині більш розтягнуто по часу виконання цих задач. І так, в них є просування. Ну, в них і буде просування, тому що, повторююсь, прикордонна смуга, прикордонна зона – це переважно сіра зона, де нема лінії оборони, де нема рубежів, в які вони впираються, і починається те, що ми можемо бачити там під Покровськом, те, що ми можемо побачити там Кураховський виступ, Часів Яр, там Костянтинівський напрямок, Краматорський напрямок, там, де вони вперлись і просуваються там 50 метрів, 100 метрів, чи взагалі стоять, потім знову просуваються, і так протягом всього року. Ні, якраз негатив, і це треба розуміти багатьом українцям, негатив прикордонної смуги полягає у тому, що приблизно десь 2-3, інколи до 5 кілометрів кордону вглиб території України від кордону з Російською Федерацією, це потенційна сіра зона, тому що там відсутні, ну хіба що тільки на півночі України з Білоруссю, повноцінні лінії оборони, тому що їх неможливо, складно там зводити, формувати з 2022 року. Їх треба було робити до 2022 року. Після 2020, в чому складність? Тому що це зона ураження, особливо зараз. Це максимально ризикова зона. Якщо там зводити лінію оборони, вони постійно будуть ці будівельники знаходитись під впливом артилерії, під впливом кабів, але, окрім всього іншого, FPV-дронів 24/7. Такі спроби були на Харківщині, такі були спроби на Сумщині, в ближній зоні зводити лінію оборони за кілометр майже від кордону, але майже вся техніка нон-стопом виносилася FPV-дронами. Тому це майже неможливо. І от прикордонна ця смуга майже усюди, вона є сірою потенційною зоною. Тому в них загроза.
А в росіян, от на території Росії, знаєте, просто тут же ж дуже часто звучить цей аргумент, типу, а чому в нас вона сіра зона, а в росіян вона не сіра зона? Чи вона в росіян теж сіра зона?
А в росіян вона також сіра зона. Ну, ми ж бачили Курську операцію. Взагалі, якщо говорити, давайте тоді порівнюємо з Курською операцією. Якщо порівнювати з нею, то ми менше ніж за місяць мали здобуток 800 квадратних кілометрів зони контролю. От порівняння російської сірої зони, так, там також повна неготовність була до нашої Курської операції. Зараз ми говоримо про боєготовність, про те, що там вони навіть не очікували такого. І тому мінус 800 квадратних кілометрів менше, ніж за місяць. От ефект від Курської операції, ефект від цієї сірої зони. Ця сіра зона є в Брянській області, до речі. Тут найцікавіше те, що якщо порівнювати боєздатність угруповувань, групи військ Курськ, група військ Білгород – це найбільш боєздатні угруповання. А група військ Брянська, вона, до речі, ну, десь приблизно 12 тисяч.
Ну і нас, напевно, на Чернігівщині не той комплект військ на зуб.
Я не знаю, який у нас на Чернігівщині комплект військ, але от приводжу приклад. От Брянщина, там дійсно сіра зона також з їх боку, і час від часу там оперують, тут не є ніякої там військової таємниці, там час від часу і наші диверсійні групи оперують, тобто виконують завдання по нейтралізації російських спостережних пунктів, інших об'єктів військового призначення і так далі, і таке інше. Тому, на жаль, ось якщо ми говоримо про заходження супротивника на нашу територію, то ми повинні розуміти, що ось ці відстані 2, 3, 5 кілометрів – це найважчі локації, які найважче утримувати. А далі починається гальмування. І я більш ніж впевнений, що от якраз цей рубіж Володимирівка, Новомиколаївка, Яблунівка, Юнаківка, а саме на цьому рубежі почнеться гальмування російських окупаційних військ.
А що вам дає таку впевненість? Саме розрахунок кількості ворожих військ, чи розуміння там ландшафту, чи ще якісь інші міркування? Що вам дає таку впевненість вважати, що от саме тут уже почнеться їхнє гальмування?
Це, назвемо це так, це об'єктивний комплекс чинників, які будуть впливати на їх подальші можливості проведення більш глибокої наступальної операції. Тобто я не кажу, що вони там зупиняться, вони загальмують. Вони і так гальмують 3 місяці, вони виконують не той об'єм задач, які виконували, наприклад, на Харківщині. Ми вже це бачимо. Строки в 3 рази більші, угруповування в 2 рази більше, ніж було Білгородське, при цьому зона контролю в 2 рази менше. Ну, От приклад. Далі, чим глибше вони будуть заходити, тим більше вони будуть залежати від логістики, від забезпечення. Так, вони почнуть зараз закріплятися в Новенькому, Журавці, в Василівці, Басівці, в Локні. Але от якраз на межі Юнаківка, Яблунівка, Володимирівка, тут, ну, назвемо це так, тут починаються якраз наші перші повноцінні такі собі рубежі, лінії оборони. Тобто повноцінно там, де сформована оборона, яка може їх починати не просто гальмувати, а зупиняти. Я навіть не здивуюсь, якщо, ну, це буде трохи перебільшення, але я не здивуюсь, якщо, наприклад, Юнаківка може взагалі перетворитися для росіян в такий собі Вовчанськ.
Запитання, скажімо так, народне запитання, вголос промовляю його від нашого глядача Іван Ковалик. Ворог пре, що навіжений, а у вас і далі він на межі можливого. Усе ж таки на Сумах великі просування. Раніше, я так розумію, казали, що не в цьому житті до Дніпропетровської області дійти, а от він від Троїцького за 2 кілометри від кордонів Дніпропетровщини. Це багато чи ні? Погодьтеся, що таких запитань зараз можна почути багато. І як от ти намагаєшся там якось аргументовано пояснювати, казати, що народ, а давайте ми подивимося, наприклад, в принципі на те, як... Ну, тобто, треба, напевно, поставити таке дуже чітке розмежування того, що люди думають, що, ну, не знаю, ми живемо в країні рожевих поні, де в нас буде все завжди ідеально. У нас армія сталева, у нас стоять лінії оборони, як в «Грі престолів», і армія мертвих суне, і об неї розбивається, а в нас дракони знищують цю армію мертвих. Так не є. У нас є свої проблеми. В принципі, війна – це погано. Тобто у нас це завжди вибір між поганим, найгіршим варіантом і взагалі катастрофічним варіантом. От завжди це якесь таке балансування. І в цих межах поганого намагаємося зробити якомога краще. Ну, тобто, якомога краще – це взяти, зібрати 60 тисяч військ зараз на Сумщині, фактично, що ворожих, привести їх до того, що вони там сконцентрувалися, дозволити їм зайти 10 кілометрів і, дасть Бог, знищувати, просто методично знищувати ці 60 тисяч військ. Ну, а людям здається, що це дуже, ну, дуже глибинні просування насправді. Що би ви відповіли от на такі коментарі?
Ну, той, хто живе в Сумах, той, хто живе в Сумській області, той, хто живе в Харківській області, коли відбувалися такі просування там на півночі Харківщини, звісно, що мені згадували те, що я розповідав, про те, що потенціалу у російських військ недостатньо для проведення загальновійськової наступальної операції з метою захоплення області і з метою захоплення обласного центру. Але знову ж таки, той, хто треба почути, той почує. Той, хто не хоче чути, ну а що йому говорити? Навіть якщо людина, ну, вона відчуває емоції, це все зрозуміло, це рідні землі, це рідна область. Але все одно треба все ж таки більш адекватніше до тієї інформації, яку доносять, ну, відноситись. А Харків захопили в 24-му? Ні. Область Харківську захопили? Ні. Що відбулося? А вони застрягли на Вовчанському напрямку, вони там зав'язли. От те ж саме буде відбуватися в Сумській області. Тобто, давайте навіть так, по пунктам. Сумську область захоплять? Ні, не захоплять. Ворог пре, що навижений. Ну, давайте порівняємо, наприклад, десятки тисяч 2022 року, коли десятки тисяч квадратних кілометрів захоплювались за добу, і 90 квадратних кілометрів за 3 місяці активних бойових дій в Сумській області. От таке порівняння, наприклад. Скільки в 22-му році захоплювалась територія Сумської області і скільки зараз захоплюється.
Ну, вам скажуть, з 22-го року вже давним-давно багато води випито, і зараз зовсім інша війна, і якби сподівання, напевно, що зовсім інші.
Але так, зовсім інша війна, але це порівняння. Це все пізнається саме в порівнянні. І знову ж таки, згадуємо Харківщину і бачимо, що навіть у порівнянні з Харківщиною з 24-го року просування в них, ну, не пруть вони як навижені. Тобто це раціональність мислення і, відповідно, фактаж. Далі, як я кажу, Сумську область по пунктам захоплять? Ні. Потенціалу захопити Сумську область в них нема. Суми захоплять, окупують Суми? Ні, Суми вони не окупують. Який потенціал того угруповання, який зараз знаходиться в Курській області і буде проводити активні бойові дії? Також по пунктам. В першу чергу це прикордонні операції в прикордонній зоні, рейдові операції, операції диверсійного типу, наступальні операції з закріпленням. Тобто, що зараз ми бачимо в районі Локні, те, що ми бачимо там по напрямку з Басівки, Біловод, Водолаг. Тобто, ось що саме в цій зоні відбувається. Також, ну, я заздалегідь хочу підготувати багатьох, що у росіян цілком можливі ще заходження на територію Сумської області по прикордонню. Ну, наприклад, Велику Писарівку, такий варіант є. Є вирогідність їх спроби вийти і на Угроїди, там, наприклад, будь-який в прикордонні населений пункт, який знаходиться безпосередньо біля кордону, він є в зоні ризику.
От вздовж цього кордону 2-3 кілометри – це зона ризику. Та сіра зона, про яку ми говоримо, це зона ризику. І вони будуть здійснювати спроби ще по іншим напрямкам. Але ось саме вихід в напрямку на Суми для них є пріоритетним. Для чого? Наступний пункт. По-перше, для того, щоб підвищувати терор самого обласного центру. Для них дуже важливо тероризувати Суми. Тобто, щоб обстрілювалась вона ствольною артилерією, реактивними системами залпового вогню. Ну, те, що каби туди прилітають і іскандери, балістика, це ми так знаємо. Шахед 136, постійний терор Сум. Але, окрім всього іншого, дуже важливим для них є це вихід на ті рубежі, щоб контролювати логістику на Суми. Трасу Р-44, трасу Р-61, трасу Н-12 та Н-07. Контролювати вогневим впливом. Вогневим впливом я маю на увазі не тільки ствольну артилерію, я маю на увазі ще й FPV-дрони. Тобто для них ще мета – це логістичний контроль саме на Суми. І на північ від Сум трасу Н-07 також, щоб ті гарнізони, ті підрозділи, які знаходяться зараз по лінії боєзіткнення, мали проблеми з матеріально-технічним забезпеченням. Тобто ось основні їх на сьогодні задачі. Не окупація Сум, не окупація Сумської області, а отакий комплекс.
Задача блокування цих от логістичних шляхів, тоді я одразу вам поставлю, тому що це, ну, якби для цивільної людини може здатися, що це легше, якщо там окей, все, фух, Суми не захоплюють, але блокування логістичних шляхів – це ну, дуже серйозний заділ на майбутні операції, в тому числі і з витісненням Сум.
Погодь. Так.
Це підсильна для них задача?
Все залежатиме від того, як будуть до неї готуватися в самій Сумській області. Це не тільки задачі військових, наприклад, зведення деяких інженерних споруд, які можуть допомогти вберегти логістику від контролю з боку російських FPV-дронів. До речі, я маю на увазі не тільки от основні траси, які назвав, так, а й рокадні дороги. Все елементарно, під цими інженерними спорудами я маю на увазі сітки, якими перетягуються майже основні логістичні артерії. Тобто за повне забезпечення в радіусі 20-30 кілометрів, в принципі, можна було б і більше, логістики ось такими елементарними захисними елементами. І це хоча б перший буде крок. Тому це буде під силу дійсно зберегти забезпечення на достатньо високому рівні. Якщо це не буде зроблено, ну це буде та ж сама проблема, яка зараз відчувається на Костянтинівському напрямку, де фактично стик Покровського напряму і Костянтинівського, він посипався. Ну, там багато чинників, чому він посипався, але один з них – це те, що росіяни поступово почали брати під свій контроль нашу логістику, яка там розміщена. І там, де не встигли натягнути сітки, там серйозні проблеми, там і посипалось. Там, де сітки є, більш-менш стабільна логістика збережена, хіба що тільки прильот снаряда 152-го калібру це проблема, а з FPV-дронами більш-менш вирішено. Але, знову ж таки, це не усюди так зроблено. Особливо на цих напрямках, де загроза була максимальною. Тому я думаю, так, цілком можливо зберегти логістику на достатньо високому рівні, якщо своєчасно про це піклуватися.